Що ви знаєте про заробіток в інтернеті? Правильно, нічого, так само як і я. В цьому відео я вам розповім, як це можна заробити за півдня десять тисяч гривень і просто граючи в гру, нічого не робячи, заробити десять тисяч за півдня. Думаю, це відео буде цікаво, тому заварите каву, сідайте зручніше і поїхали. Ну і друзяки, перша гра у нас MetaTrece. Я не знаю, чи чули про неї, чи не чули, але гра, що є, то є. Це нова гра, яка вийшла недавно, і вона вже обновила свої дані і так далі. Тому що тут е, реально заробити можна, як ви бачите, тут просто людина, і як ви бачите, нам треба туди бігати. Просто нажимаємо сюди, ось, нажмали і побігли. Також я пишу гру писав у себе статті в телеграмі, кому цікаво, посилання буде в описі, переходьте. Як ви бачите, ось що випадає нам, що нам випадає, нам по дванадцять гем. Це криптовалюта у середині гри. Нею можна, тобто, дивіться, як ви бачите, I D що є, нажимаємо сюди. Ми крутимо ось спіни і нам випадає, те ми криптовалюту виводимо. Оце е, Тьон, монетка Тьон. Т І Т Х. Е, вона торгується, по-моєму, по дванадцять центів на Binance, на всіх біржах. Е, Це Ase. Вона не сильно дорога монетка, але можна також е, грати. Як можна, як ми можемо подивитися, подивитися, нажимаємо сюди на спін. І дивимося, що нам випадає зараз. Нам випало гем, п'ятдесят гем, на сто гем. Як ви бачите, нам потрібно йти грати гем, бо щоб крутити, потрібно двісті гем. Щоб ви розуміли, я за день тут заробив десять тисяч гривень. Кому буде цікаво, там статтю написав в телеграм-каналі, подивіться. Там заробив серйозно десять тисяч гривень. Як ви бачите, просто бігаємо, нічого не робимо. Просто граємо, бігаємо. Також це я просто граю з його телефону, у мене з його телефону, у мене там віп куплений, там тут, як ви знаєте, тут лише вісім у вас завдань на день можна, у мене буде шістнадцять завдань, тому що якби віп, вона там стоїть п'ятсот гривень. Хто хоче, купляйте. Також по, по моєму промокоду, який буде під відео, ви получите тисячу гем безплатно. Це тобто п'ять, е, п'ять бонусів на прокрутку. Кому цікаво, промокод оставлю під відео або вже в закріпленому коментарі. Переходьте. І просто бігайте, як ви бачите, просто бігайте і заробляйте гроші. Нічого складного, так я тут заробив десять тисяч гривень за один день. Чому? Тому що мені випав біткоін, я його швидко вивів і продав. І заробив десять тисяч гривень. Як ви можете побачити, ось що гроші є. Вивів десять тисяч. І ніяка це не файс, бумага, десять тисяч гривень. Заробив за один день. Думаю, що я дійсно потребую вашої уваги. По моєму промокоду відео під відео ви получите п'ять тисяч тисяч гем. Це п'ять прикруток. п'ять прикруток. Кому цікаво, гра буде в описі під відео. Ми переходимо до другого способу.
Ну а друга друзяки гра це у нас Adcoin. Також посилання на цю гру оставлю в описі. Що тут потрібно робити? Тут просто потрібно дивитися рекламу, ось загрузка відеореклами. Як бачите, мені ця реклама недоступна, тому що груза. Е, і що тут потрібно? Просто дивитися реклама і получати. От така що сто таких монеток це один юбей, російський юбей. Тобто, щоб ви розуміли, це один російський юбей. Як ви бачите, прогрілася реклама. Ось дивимося виплати. Також, да, друзі, тут можна виводити і в юбях, і в доларах виводити. Я раджу виводити в доларах, ось як ви бачите, я виводу завжди в доларах, Pay, якщо виводите, тисячу таких монеток, виходить у нас, ага, угу. чотириста п'ять таких ось монеток, у нас виходить, зараз глянемо, скільки там, бо я не замітив. Е, так, тобто у нас виходить на такий Pay гаманець, вивести U S D T, потрібно чотириста п'ятдесят монеток таких. Це, як я не помиляюсь, виходить, по-моєму, там п'ять зубів, це дві гривні, по-моєму, якщо не помиляюсь, двадцять, тобто двадцять центів, десь плюс-мінус так. І все. Для виводу, як ви самі бачили, також реферальна система є. Як ви бачите, ось мій код приглашення, кому буде цікаво, получите тисячу таких монетків. От таких ось получите тисячу таких коїнів. Тобто ви зараз можете зайти і одразу їх вивести. Як ви бачите, грузиться ось реклама. Тобто тут рекламу подивились і заробили. Ось перед вами дивіться, дивлюсь рекламу, нічого тут складного нема, просто дивимося рекламу. Друзі, ну а третій спосіб заробітку у нас, як ви бачите, це MyLead. Це польська медіакомпанія, яка займається доволі вже там доволі багато років. І так, отак, тут можна заробити хороші суми і, повірте мені на слово, тут можна хорошо заробити, якщо мати голову і хорошо зробити. Я просто з неї зайду, ви реєструйтесь. Посилання на цей сайт я оставлю. Друзі, як ви бачите, я зайшов на MyLead цей, на MyLead. Що тут потрібно робити? Дивіться. Пропозиції, вибираємо офери, доступні MyLead. Так, виставимо на низ і вибираємо будь-який з цих списків. Будь-який, який вам подобається, такий вибирайте. Як ви по ній бачите, ось є Wilson. Це у нас спорт, захоплена мода, одяг та взуття. Нам будуть платити за гроші, якщо ми сюди прийдемо людей. Прийдемо сюди людей, нам будуть платити сюди гроші. Так само ось з різних всіх, з різних сайтів. Можна подивитися, можна зайти, почитати, подивитися, я інтересно, я цікаво. Ось, друзі, я вам розповів ті способи заробітку, де ви зможете заробити. Так, це не самі там хороші заробітки, але, знаєте, як то кажуть, з маленького платіжки. І так буде йти далі. Я вам дам трішки мотивації, то, що я зробив за два дні. От таку ж киту я зробив, як ви бачите, ось. Так, це не багато, це для мене не дуже багато, це просто це для мене мало, тому що, як то кажуть, є трішки, ти хочеш завжди більшого, тому я хочу завжди то більшого. Я не знаю, що ще сказати. Посилання.
Посилання на телеграм-канал оставлю в описі, кому цікаво, переходьте. Там, кстати, юзер приходить на тисячу гривень. Також е, підписуйтесь на цей YouTube канал, тут просто самі лучші схеми заробітка, де можна заробити хороші гроші. Також е, обов'язково лайкосик, любий коментар, для мене буде приємно почути вас. І що, дякую вам за сім тисяч підписників. Дуже велике дякую. Йдемо до десяти тисяч. Я знаю, до кінця году ми все зробимо. Я все чувствую, що я буду просто відоси, кожен день відоси співати, і буде топчик. Тому всім дякую за перегляд цього відео і всім.